Доброго дня, малята! Хочу сьогодні запросити вас в подорож. Люби і знай свій рідний край. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Ну що, готові до подорожі? Отож вирушаймо. Україна наша велика й багата, будемо нею ми мандрувати, пізнаєм цікаво, що є в Україні, побачим природу, що живем серед неї. А побачити все разом ми можемо на карті, або, інакше кажучи, на мапі. Це умовно зменшене зображення земної поверхні, її частин або окремих країн світу. На цій мапі ви бачите різні кольори. Кожен колір має своє значення. Оце мапа природних зон України. Тобто це те, яка природа там найбільше присутня. Отож, як ви вже здогадалися, жовтий колір нагадує нам пісочок. Правильно, це степи, це жовта трава. Більш зелений колір – це лісостеп, де ліс ходить, з'єднується разом зі степом. Далі у нас ідуть різні види лісів, тому вони різного зеленого кольору. І коричневий колір – це у нас коричневі гори. Давайте розберемося, що ж це все таке. Відгадайте на загадку, малята. Багато років і століть сягаєм вище хмар, з каміння і дерев утворені, а можем бути зовсім голими. Так, це гори. Гори – це ділянка земної поверхні, яка сильно підводиться над місцевістю, яка знаходиться поряд. Гори бувають високі та низькі, вони мають вершини, підніжжя і схили. Гори складаються із різноманітних твердих кам'яних порід. За багато років постійної дії води, сонця, вітру гірські породи руйнуються, розсипаються і утворюється шар ґрунту. А на схилах гір ростуть різні трави, дерева, кущі, Але інколи дуже круті схили гір залишаються голими, або з них бачимо тільки каміння. Гори бувають дуже високі. Вершини високих гір підводяться на висоту до кількох метрів, кажуть, вище хмар. І на самих високих вершинах іноді лежить сніг навіть улітку. Там, високо над землею, завжди буває холодно. А тепер відгадайте загадку. Зимою чорне, весною і літом зелене, а восени жовте. Що це таке, малята, відгадали? Так, це дерева, дерева в лісі. Вони стоять. Отже, слідуючий наш маршрут пролягає через ліс. Ліс – це природнє угрупування, у якому на великих ділянках землі ростуть дерева і інші рослини. Серед рослин лісу живуть різноманітні тварини, гриби, бактерії, також різні птахи, такі як дятел, сова, яструб, лелеки, рептилії і амфібії, звичайний жук, зелена жаба і різні комахи, мурахи, жуки і метелики. А тепер подивіться, будь ласка, на картинку. Це перед вами тваринний світ. Отож я називаю тваринку, а ви її відшукайте. Вовк, рись, білка, лисиця, ведмідь, кабан, борсук, олень і беркут. А беркут – це в нас тваринка чи птах, малята? Так, це великий птах, який живе в горах. А тепер вам слідуюче завдання. Це картинка з рослинного світу. Отже, я читаю, а ви знаходите цифру і дивитесь, яка це рослина. Дуб. Один – це дуб. Друга – ліщина. Третій – кедр. Четвертий – граб.
П'ята ожина. Шоста ялівець. Сьомий едельвейс. Восьма шипшина. І дев'ята нарцис. Назвіть, будь ласка, які квіти тут названі серед цих рослин? Правильно, це квітка едельвейс під номером 7 і квітка нарцис під номером 9. Далі ми з вами йдемо вдалі ще. Зараз ми з вами потрапили на луки або луг. Це ділянки ґрунту в умовах зволоження. Вони вкриті переважно багаторічними трав'янистими рослинами, злаковими або осоковими. Луки використовують як пасовища для домашньої худоби або як для сіножаті. Всі луки характеризуються наявністю травостою та дерену. Це коли коріння квітів, трав сплітається між собою. Подивіться, будь ласка, і подумайте, і скажіть, як проходить життя на луках. Тут показано, хто ким живиться. Отже, розгляньте схему і складіть речення, відповівши на запитання. Хто піймав зайчика? Ким живиться змія? А хто з'їв коника? Кого піймав орел? І їсть його, як здобич собі знайшов. Справились? Молодці! Ну що, тоді крокуємо далі. І зараз ми з вами перемістилися в степ. Степ – це природна смуга, для якої природно було характерно майже повсюдне поширення трав'янистої, в основному злакової рослинності на чорноземних і каштанових ґрунтах, тому що земля тут майже всюди чорна. А поряд зі степом знаходиться лісостеп. Це перехідна природна зона північної півкулі між зонами мішаних лісів і степу, на яку припадають ділянки і лісу, і степу, тому інколи і рослинність, і тваринність у цих зонах може бути однаковою.
Подивіться уважно і розглянемо, які тварини проживають у степу і лісостепу. Отож, я читаю, ви шукаєте. Польова миша, ховрахи, байбаки, хом'як, дикий кролик, паук, каракурт, скорпіон, паук-тарантул, птах-беркут, птах-боривітер, птах-орел степовий, птах-дрохва. Всіх знайшли? Нікого не загубили? Молодці! Тоді рухаємося далі. У лісостеповій зоні є дуже багато різних річок. Річки, кожна річка має свої береги, а називаються найбільші річки в Україні. Підкажіть мені, як? Які річки ви знаєте? Так, річка Дніпро, Південний Буг, Дністер, Дунай. Молодці, малята, справились. Тож давайте з вами подивимось, що таке річка і будову річки. Річка – це природний водний потік значних розмірів із течією у виробленому руслі від витоку до гирла. І живиться річка поверхневими і підземними водами. Поверхневі води – це опади. Це може бути що? Так, опади – це сніг, дощ, град. І підземні води, які течуть під землею, коли ця вода вже просочилася в ґрунт. А річка, отже, річка має у нас витік. Це те місто, звідки річка починає свій шлях, де збирається водичка і потім починає звідти текти в якусь сторону. Коли річки, оці маленькі річечки з витоку течуть, вони зустрічаються одна з одною, і це називають гирло. Далі річечка, водичка біжить у річці, і те місце, куди вона біжить, називається русло, щоб річка бігла далі. Потім до річки, до цієї річки, іще приєднуються інші річки з лівого боку або правого, тому й називають ліва притока або права притока. Запам'ятали?
Ну що, далі я вас запрошую до річки. Кожна річка населена найрізноманітнішими тваринами. Це дрібні ссавці, це птахи, це комахи різні і багато прісноводної риби. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, яких мешканців водойм ви тут впізнали? Подумайте. Молодці! Тоді рухаємось далі. А далі ми з вами рухаємось по річці. І кожна річка у нас впадає у море. А море – це частина океану, яка заходить у сушу. Океани і моря з'єднуються між собою в світовий океан протоками. В Україні є два моря – це Чорне і Азовське, це моря Атлантичного океану, і з'єднані вони між собою Керченською протокою. У морі теж багато різних мешканців, але тільки вода у морі солона, не така, як у річці. А тепер подивіться і скажіть, яких мешканців моря ви впізнали. Назвіть їх, будь ласка. Молодці, малята, справились. Отже, наша подорож з вами підходить до кінця. Нам ще про природу є багато чого сказати, але головне, ми з вами всі мусимо пам'ятати, що наша природа – це дім для рослин і тварин. Наша природа – це продукти харчування і тваринам, і людям. Наша природа – це різні ліки, це будівельний матеріал, це місце відпочинку, оздоровлення, це легені нашої землі і наша природа – це краса землі. Отож, Україна – справжнє диво, добра і сонця сторона, завжди квітуча і красива, ти наче мати в нас одна. Любімо, діти, батьківщину, найкращу в світі Україну, і любімо її природу.